Хочу вам запропонувати ось такі яйця страуса. В мене є в наявності. Сам вирощую страусів. Ось такі яйця вони нам зношують. Більше 1 кілограма, кіло 400, кіло 500, найменше яйцо кіло 380. Ціна одного яйця 550 гривень. Номер для замовлення вайберу залишу під відео. Пишіть, будь ласка, всі ваші замовлення на Viber. Нам буде дуже приємно співпрацювати з магазинами, з кафе, з ресторанами. В кого є такий бізнес, можемо постачати вам від 200 яєць у місяць, якщо є така необхідність. Можемо поставляти дуже великі партії. Тому, будь ласка, звертайтеся, не соромтеся, ставте, будь ласка, коментарі, пишіть, замовляйте. Будемо робити вам відправку по всій території України. Дуже гарно все запаковуємо, нічого не б'ється, все до вас доїжджає у найкращому вигляді. Ми його запаковуємо тільки з холодильничка, тому за якість не хвилюйтеся, все дуже свіже. Якщо ви мені пишете, у вас там свій бізнес, магазин, кафе, ресторан, ми для вас відбираємо саме свіже яйце, яке тільки було знесено, і зразу до вас відправляємо. Трішки його ложимо до холодильнику, щоб воно набрало температуру, і вам відправляємо. Тому, будь ласка, звертайтеся, пишіть, номер для замовлення вайберу залишаю під відео. Всім гарного дня!